Вітаю на каналі! Продовжуємо традиційний огляд книг, і сьогодні українська дитяча книга. Е, на огляді у нас ось така ретро-книга, но вона і добряче замучена життям. Це оповідання, вірші та казки. Ще щось тут білим написано, але я вже не бачу. Для дошкільня чи ні, не зрозуміло. Вже її ремонтували, і вона знову ж таки потребує ремонту. Це книга сорок восьмого року, да, для дошкільників. Упорядкувала Оксана Іваненко, Міністерством освіти У Р С Р дозволено до користування в дошкільних закладах. Державне учбово-педагогічне видавництво "Радянська школа". Так, книга потребує ремонту. Тут замість анотації у нас передмова. Радянська батьківщина, дзвінкі голоси дітей, героїчна радянська армія вщент розбила ненависних ворогів, які зазіхнули на наше щастя. Зараз радянська влада, радянський народ відбудовує школи, дитячі садки, дитячі будинки, зруйновані німецькими фашистами. Зараз, як ніколи, гостро постає питання про дитячу літературу. Фашистські варвари нещадно знищували бібліотеки, доро... дорогоцінну літературну спадщину, книжки, що виховували дітей радянськими патріотами, сміливими, правдивими, енергійними людьми, гідними нашої великої соцвітчизни. Читання та розказування має величезне значення у вихованні дитини. Книжки, прочитані або прослухані в дитинстві, лишаються в пам'яті на все життя, впливають на розвиток світосприйняття дитини, виховують художній смак, уяву, почуття краси, розвивають мову. Скільки цікавих чому та чого стоїть перед дитиною дошкільного віку, її очі з цікавістю і безліччю запитань вдивляються в навколишній світ. Книга повинна дати правдиву відповідь на різні запитання, що виникають у дитини. В цій збірці по змозі подано різноманітний матеріал. Тут уміщено твори про наших великих вождів Леніна, Сталіна. Цікаве оповідання про Сталіна. Про непереможну радянську армію, про наших славних героїв Радянського Союзу, про життя дітей, про природу. Вміщено багато фольклорного матеріалу, казок, приказок, що їх так люблять діти. Самого малку діти повинні виховуватись на кращих зразках як української, так і російської літератури. Тому в збірці значне місце відведено класичним творам нашої літератури. В збірці є твори Пушкіна, Шевченка, Толстого, Ушинського, Франка, Лесі Українки, Жуковського, Коцюбинського, Глібова, Грабовського, Маяковського, вірменського класика Ованеса Туманяна, твори західноєвропейських класиків Андерсена, Перо, братів Грімм. Читати... А, чи це вже, вже текст? А, ні, тут ще одна сторіночка, такі тоненькі. Ой, тут ще анотація продовжується, чи передмова. З нашої сучасної української радянської літератури вміщено найкращі твори, написані для дітей Тичиною, Рильським, Забілою, Копиленком, Сюсюрою, Неходою, Пригарою, Донченком та улюбленими дитячим письменником, що загинув смертю хоробрих, Миколою Трублаїні. Так само вміщено у збірці багато творів письменників братніх народів.
І так далі. Ну, на першій сторінці, як завжди кажу, лисий дядько. Дитячі роки Ілліча. Вірші. О, от і Сталін. <laughs> Пісня про Сталіна. Нічні турботи про всіх. Кисіль, Забіла, Крупська. Сталін на аеродромі у льотчиків. Йосиф Віссаріонович Сталін. У Грузії на березі річки Кури. Є невелике місто Горі. Тут, в вісімсот сімдесят дев'ятому році в сім'ї робітника Джугішвілі народився син Йосиф. Майже ледь не біблійська історія. Майбутній вождь компартії робітничого класу і всіх трудящих, той, якого потім стали називати товариш Сталін. Це жах. З п'ятнадцяти років він віддав себе всього справі боротьби за визволення трудящих. Злодюга. Ой, подарунки Сталіна, в гостях Сталіна. Оце то да. Хай живе великий жовтень. Коротше, в першій частині чітка пропаганда. Як тут казали, це важливо те, що діти читають в дитинстві. Ну, ну це приклад радянської пропаганди. Ну, далі, звичайно, бачимо і казки, три ведмеді, червона шапочка. Далі вже казочки про природу, про маму. Ну да, тут збірка величезна. Сюсюра, Біа... Біанкі. Да, збірка класна, багато ілюстрацій. Уявляю, що це була крута книжка в кінці сорокових, щоб діти мали таку книгу та ще й українською мовою могли це все читати. Ось зміст величезний. Весь перечитувати не буду, бо і так, прочитавши передмову, зайняв багато часу з цього відео. Не знаю, чи подобаються вам такі довгі приділення уваги одній книзі. Так, наклад двадцять тисяч примірників. Харків, книжкова Франка імені Фру... Е, Франка, книжкова фабрика імені Фрунзе. Ось така, вісім рублів ціна. Да. Цікаве видання. Цікаво б його оцифрувати і зберегти таку збірку в історії. Йдемо далі. Чарівні оповідання. Володимир Владко. Дитвидав. Тут я бачу, що це у нас міфологія. Я її дуже полюбляв в дитинстві. <laughs> Звісно, е- Знайомився з нею в першу чергу не на уроках, хоч ми це там проходили, а з кінофільмів, серіалів. Були і пригоди Геркулеса, і Одіссея, яку, до речі, планую передивитись з середини дев'яностих, не пам'ятаю, хто там знімався, але пам'ятаю такий двохсерійний телефільм, дуже мені подобався і планую його передивитись з дітьми. Цікаво, як він буде сприйматись зараз, але в дитинстві мені дуже подобалось. Отже, Державне видавництво дитячої літератури У С Р, Київ, шістдесят другий рік. Книга з бібліотеки від автора. Давно ще, коли я був хлопчиком, мені дуже сподобались чудесні стародавні казки, грецькі міфи. І не тільки тому, що вони були дуже красиві, а тому, що мене вражала глибина думок, закладених в кожному міфі. Згодом мені довелось познайомитись з переробками грецьких міфів для дітей, зробленими американським письменником Готорном. Тоді я подумав, а чому б і нашим дітям не ознайомитись з стародавніми міфами у такій казковій переробці? Адже це дуже полегшує сприймання, зацікавлює маленького читача, збагачує його свідомість і почуття закладеними в міфах думками і ідеями, які завжди лишаються свіжими, чистими, благородними, як справжній зразок народної мудрості, кришталевої і прозорої, наче вода з невмирущого джерела. Так виникла ця книжка, до якої увійшли сім стародавніх грецьких міфів, що здавались мені найбільш придатними для казкової обробки. Малюнки Авраменка. Перший бачимо Прометей. Так, книжка не в ідеальному стані, розвалюється. Хтось тут робив перемальовки чи перебивачки, як ми, здається, говорили в дитинстві. Ставив копірку і обводив. Так, відкриємо зміст. Які ж тут сім легенд? Прометей. Це відома історія. Антей. Щось не пригадаю, що це за герой. Прекрасна Альцеста теж. Медуза Горгона знайомий. Фаетон теж ні. Тезей. Золотий дотик. Ну, це про Мідаса. Тобто, так, по назвах три тільки пригадав. Цікаво буде почитати дітям, я думаю. Наклад шістдесят п'ять тисяч примірників. Надруковано у Львові. Така замучена життям, але цікава книжечка. О, а це особлива для мене книга. Це, напевно, одна з перших книг, грубих книг, <laughs> які я прочитав в дитинстві. Це О. Отфрід Пройслер. У дитинстві я не звертав уваги на авторство, але називав цю книгу, як тут написано, «Водяничок».
Київ, Веселка, дев'яносто другий рік. Водяничок не пам'ятаю, чи дуже мені подобалось. Е, точно знаю, тут ще є, е, не знаю, як роман, не роман, не роман, напевно, а казки. Казка «Мала Баба Яга». От про неї мені подобалось, здається, найбільше. І, можливо, тут ще й третє щось є. Дійдемо до змісту зараз. Для молодшого шкільного віку. Переклад з німецької та передмова Василюка. Малюнки Світлани Кім. В цій книзі вміщено казки сучасного німецького письменника про незвичайних істот. Вони вчать дітей бути чесними і справедливими, люб-, любити і розуміти природу. Друге видання доповнене. Перше видання, ось бачимо, Веселка, вісімдесят перший рік. Переклад української мови, ілюстрації. Володимир Василюк, передмова дев'яносто другий. Ось то перше видання, мені здається, ніколи навіть і не траплялось. Цікаво б його знайти. Яке там було оформлення. Ось і починається з Малої Баби Яги. Малюнки. Ну, вже пригадую, я навіть забув вже й малюнки. Колись я її читав. Десь у дев'яностих. Так. Мала Баба Яга, Приведеня, Водяничок і Розбійник Гуцик-Буцик. От про розбійника навіть нічого не можу згадати. А ось Водяничок, Мала Баба Яга запам'ятались, напевно, найбільше. Да. Десь така книга має бути і у моїй бібліотеці в батьків. Бондар Ольги Анатолійович. Олег, може. Ольги Анатоліївни. Все правильно. Так, ось така мені не траплялась. Софія Могилевська. Ця книжка для вас, дівчатка. О, це як е, ці енциклопедії були для хлопчиків, для дівчат. Але це щось радянське. Така у нас книжечка. Веселка, вісімдесят сьомий рік. Науково-художня книжка для середнього старшого шкільного віку. Переклала з російської Пархомовська, художник Ком'якова. Так, тут російською. Це перекладено за виданням сімдесят четвертого року дитяча література. Починаємо куховарити. Що є найважливішим? Порядок миття. Шматинки, прихватинки, викройки, недосіл на столі, пересіл на голові. Як зберігати сіль сухою. Коротше, це купа корисних порад, але виходить як для молодих господинь. Молодих чи малих. Да, дуже багато ілюстрована, хоч і чорно-білі малюночки, але вони дуже, дуже, ну, деталізовані, зрозумілі, гарно все намальовано. Мені подобається. Листівка з восьмого березня. Оладки, осінній тор. В чепурній оселі життя веселе. Це вже про прибирання, як прибрати кімнату. Про квіти. Ось і є така чудова ще вставка кольорова. Поході, букети, бутерброди. Да, крута україномовна книжечка. У мене брат полюбляє різні такі книги, там про поради, ну, майстрам домашнім. Побутові такі різні. А це виходить ще й для юних таких майстринь. Книжка енциклопедичного характеру містить багато цікавих корисних порад для дівчаток, складається з п'яти розділів. Починаємо куховарити в чепурній оселі і життя веселе, щоб тебе не називали нечепурою, будь здоровою і вправною, і веселі свята. Наклад, додатковий наклад сто тисяч примірників. Ціна дев'яносто п'ять копійок. Да, чудова книжечка. Я б таку, напевно, теж собі залишив. Чародійна торба. Листівку вкладемо в книгу. Чеські народні казки. Видавництво дитячої літератури «Веселка», сімдесятий рік. Уже декілька років в видавництві «Веселка» друкуються казки народів світу. Тепер для вас, діти, ми видаємо чеські народні казки. В цих казках народ мудро висміює численні людські вади і прославляє мужність, чесність, доброзичливість. Чеської переклав Микитенко, ілюстрації чеського художника Їржі Тронки. В Чехії книга вийшла в шістдесят шостому році, а тут в сімдесятому, чотири роки. Малюнки, ну, є і кольорові, кольорові і чорно-білі є. Які чудики такі. Да, малюнки цікаві. Бачимо по стилю, що це той самий художник робив в такому і в такому варіанті. В кольорі і чорно-білі. Ну, зачитувати назви цих казок, думаю, недоцільно. Мало хто їх знає, скоріш за все. Чешські народні казки. Ну, почитати було б цікаво. Наклад шістдесят п'ять тисяч, ціна сорок вісім копійок. Книга в чудовому стані. Відкриття, пошуки, знахідки. Це теж такого типу енциклопедична книга, напевно.
Так, тут ще й в кольорі для середнього та старшого шкільного віку. Художник Мануйлович. Перед тобою, юний друже, другий випуск науково-пізнавального альманаху «Відкриття, відкриття пошуки знахідки». Читаючи його, ти познайомишся з реалізацією планів прискорення соціально-економічного розвитку нашої країни, побачиш, яку роль відіграють в цьому провідні галузі науки. В окремих розділах мова йде про боротьбу людини з стихійними силами землі, вивчення і примноження природних багатств рідного краю і всієї планети. Листаючи альманах, ти також здійсниш мандрівку в далеке минуле і звернеш свій погляд у зоряні далі. Сподіваємось, тебе зацікавить новий розділ «Світ фантастики», де подані твори радянських зарубіжних письменників. Цікаво. Які тут цікаві малюнки. Сонячні панелі, комп'ютери, які керують роботами. Тут у нас опалення. Теж круто. Енергія прогресу. Да, мені таке подобається. Кольорові ілюстрації на кожному розвороті. Електронний партнер школяра. Зараз це мобільний телефон. Другий поверх життя. Наука багатьох наук. Це вже якась хімія, фізика. Так, класне видання. Купа ілюстрацій. Зорі відгукніться. Цікава планета. Ось у нас зміст по цих розділах. Наклад п'ятдесят тисяч, ціна рубль двадцять. Ззаді, задня частина книги однакове оформлення. Тарасові світанки. Дмитро Красицький. Повісті для середнього шкільного віку. Веселка, вісімдесят дев'ятий рік. До книжки увійшли повісті, написані правнуком Катерини, сестри Тараса Григоровича Шевченка. В них яскраво і послідовно розповідається про дитячі та юнацькі літа Великого Кобзаря. Малюнки. На обкладинці малюнок Їжакевича, Тарас Пастух. Видання друге перероблене. До книжки увійшли повісті, написані правнуком та надана. Тут все те саме. Ну, така біографія Шевченка, я так розумію. Малюнки. Да, книга в чудовому стані.
Наклад п'ятдесят тисяч примірників, ціна дев'яносто п'ять копійок. Цікаво. О, ще одна пропагандистська книжечка для дітей «Жовтневі зорі». Видавництво «Молодь». Такий великий формат. Альманах для дітей. Київ, сорок сьомий рік. Лисий дядько одразу. Тут намальований якийсь як карлик він. Ззаді ще один злодюга. Жовтневе свято. В, чер... В червоні прапори убрались місто. Блищить на деревах, як золоте листя. Як золото листя. І люди готуються дзвоном пісень, зустрічать по-святковому завтрашній день. Погляньте. Таке роковини жовтня, дітям батьківщини, Сюсюра, Маршак. Ну, хтось її всю порозфарбовував. Бий буржуя. Кольорові малюнки. Штурм зимового палацу. Маленький більшовик. Билиця не билиця. Тут же, видно, олівці закінчили, що не розфарбовані далі малюнки. Радянська армія, Володимир Сюсюра. Її наш Сталін дорогий привів до перемоги. Угу. Петлюрівців дев'ятнадцятому, білополяків, гітлерівців, японських інтервентів, самураїв на Хасані і на Халінголі, японських фашистів, білогвардійців, німецьких інтервентів. Та ви що? Да. Ну, така ретро-книга. Кучер батько. Тут же видно більш такі нейтральні повісті далі йдуть. Спочатку така жорстка пропаганда. Друзі. Сумую по роботі. Балада про негра Тома. Цікаво, цікаво. Ой, що було в тридцятих в Радянському Союзі і який прогрес був вже в Штатах, а вони їх висміювали.
Ось така книга. Наклад тридцять тисяч примірників, ціна рубль двадцять. Надруковано теж у Львові. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.